Олігарх Бідзіна Іванішвілі, засновник нинішньої партії влади «Грузинська мрія», тупо відмовив у зустрічі з помічником держсекретаря С Ш А Джеймсом О'Брайеном, який прибув у Тбілісі. Просто послав високопоставленого представника Держдепу у пішу, так би мовити, прогулку. Про що це свідчить? А це свідчить, що е, партія влади грузинська, оця грузинська мрія, яка прийняла, е, ну, майже прийняла закон про іноагентів, як у Росії, який визвав величезні протести, повністю взяла курс на приєднання е, Грузії до Росії. Оскільки народ е, це не сприймає категорично, то вже найближчими е, днями, може тижнями, максимум кілька місяців, варто чекати у Грузії спеціальної воєнної операції. Звичайно, що грузинські військові не захочуть криваво розганяти грузинський майдан. Звичайно, що московські господарі оцієї грузинської мрії Іванішвілі захочуть навести порядок самі. Вони е, панькатися, як то кажуть, не будуть. І, е, власне, е, варто очікувати, що е, російські війська будуть, можливо, навіть е, відтягнуті від українського фронту, побачимо, і будуть направлені на придушення повстання. Очевидно, що е, Росія вже готується до ще одного кривавого походу.